Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене й нація своя, українець мами я. Є у мене й рідна мова, де вкраїнське кожне слово. Я маленька українка, треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати. Українкою вродилась, українка буду. Та про рідну Україну вік я не забуду. Разом ми, і ти, і я, України діти, в мирі хочемо рости і свій край любити.
Україночки, дівчата, гарні та веселі, ми, як квіточки, зростаєм у кожній оселі. Хоп, чиндарі-да-да, у кожній оселі. А ми, хлопці, козачата, дужі та завзяті, підростемо й батьківщину будем захищати. Хоп, чиндарі-да-да, будем захищати. Ми чудову нашу мову любимо і знаєм, і усі пісні народні залюбки співаєм. Гоп, чиндарі-да-да, залюбки співаєм. Гоп, чиндарі-да-да, залюбки співаєм.
Пісня за настроєм танцювальна, бадьора, радісна, дзвінка, святкова. Стільки можна багато слів сказати про цю музику. А тепер ми з вами її розучуємо. Перший заспів, там співається про дівчат-україночок, які гарні, як квіточки. Тож слова такі: україночки, дівчата, гарні та веселі. Ми, як квіточки, зростаємо у кожній оселі. Дивіться, мелодія така. Перший звук внизу. У. Разом давайте наберемо повітря і заспіваємо його. У. Молодці. А далі йде в нас мелодія доверху. Дивіться, ось так стрибає мелодія. Україночки, дівчата. І наступна фразочка, мелодія та сама. Гарні та веселі. А тепер разом зі мною. Україночки, дівчата. Україночки, дівчата, гарні та Веселі. Молодці! І наступна фразочка. Ми як квіточки зростаємо у кожній оселі. Послухайте мелодію. Ми як квіточки зростаєм у кожній оселі. Так. Ось такий звук. Ми. Давайте разом. Ми як квіточки зростаєм у кожній оселі. І разом. Ми, як квіточки, зростаєм у кожній оселі. Молодці. Остання фразочка, останні слова. Гоп, чинда, рінда, да. У кожній оселі. Вигук такий. Гоп, чинда, рінда, да. У кожній оселі. Давайте разом. Гоп, дзвінко. Гоп, чинда, рінда, да. У кожній оселі. І плескаємо в долоньки. Молодці, дітки, ми сьогодні вивчили перший заспів цієї пісні. Дякую за увагу!